А зараз будемо говорити про те, що відбувається у Харкові і на Харківщині. З нами на зв'язку Галина Куц, політикиня, докторка політичних наук, кандидатка філософських наук і депутатка Харківської обласної ради. Пані Галино, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Галино, з Харкова просто стільки новин, я навіть не знаю, з якої почати.
Почнемо з поточної. Як минула ніч, яка зараз ситуація взагалі в Харкові?
Ну, фактично стабільно в негативі, в тому плані, що сильно обстрілюється покордоння, це Куп'янський район, це обстрілюється особливо з отих ще частинки окупованих територій, тому що є частинка десь 30 населених пунктів, які окуповані в районі Дворічної. Обстрілює Росія Козачу Лопань, тобто там ідуть бої, ідуть обстріли. Тобто фактично, ну, більш-менш в Харкові більш-менш було спокійно, якщо так сказати. Ну, тобто це так загалом. Але є дуже багато інших новин, дійсно, ви праві.
Напевно, почнемо, знаєте, з такого, що найбільше кидається в очі. Це станція метро у Харкові, яку з Київської перейменували у Київську. І це не пройшло непоміченим.
Нарешті.
Таке враження, що тих, хто не задоволений, більше, ніж тих, хто задоволений. Є вже коментарі під цими двома фотографіями, де порівнюють якби назви, чому така українською якось недолуго виглядає, на думку користувачів Фейсбуку.
Ну, я бачу.
Так, Андрій.
Та я б хотів просто сказати, що це таки є така сторінка «Жити в Харкові», там дуже багато коментарів, 249 вже коментарів. От я дивився, і більшість коментарів, вони зводяться до того, ну, не дуже такі іронічні чи саркастичні, навіть, що, мовляв, ну все, тепер заживем, перейменували, більше нема, мовляв, чим зайнятися, як перейменовувати. Це перший момент. Ну, от, а другий момент, що дуже багатьом не сподобалося саме візуальне рішення. Тобто, я не знаю, там, звичайно, є питання, можливо, там, до контрастності і так далі. І дуже багатьом також не до вподоби, що не вберегли цей такий шрифт, такий псевдо-старослов'янський, старожитній. Ось це насправді так звана їжиця 1980, здається, 6-го року винаходу. Ось, ну, але ну, також люди кажуть, що можна було залишити цей шрифт Світлани Єрмолаєвої, 88-го року цей шрифт. І якось в цьому сенсі продовжити стилізацію. Ну от, пані Галино, а ви як на боці кого?
Які ваші міркування з того приводу?
Та?
Ну, настільки по крапельці нам дають якесь перейменування, якісь зміни топоніміки, це так мало дають. І я скажу, що тут хоча б буковку в буковку завісили. Ну, це звичайно, що це щось тимчасове. Але є такі, наприклад, на станції «Історичний музей», там герб Радянського Союзу висів, там просто такий великий банер повісили і де написали вакансії на роботу в метрополітен. Там взагалі отаке от. Тут теж могли таке зробити, повісити банер і сказати, що є вакансії на роботу в метрополітен. Тут хоча б догадались буковки повісити. Тобто оця тимчасовість трошки вражає, що або щось зробіть уже до кінця, або красиве щось зробіть, або ні, або робіть одночасно на всіх станціях, а це по крапельці, десь, якось, ну...
Ага.
Перейменуйте нарешті станцію метро Південний вокзал. Ну нема в нас Південний, він на заході Харкова знаходиться, не на півдні. Перейменуйте. Ні, ми потрошечки будемо і будемо розтягувати це задоволення. А от ті, що пишуть, що от і що добилися, перейменували, ну таких дуже багато ботів, які дуже не люблять українське, і вони от тим от займаються. Ну, фактично, процес іде, головне, що процес іде, і я дуже рада, що це нарешті сталося, і я думаю, що це буде незворотньо.
Ну, але так, є, звичайно. Ну, от я ще так зачитаю просто пару коментарів, ну, от нарешті відкрив їх. Пишуть, наприклад, Юлія Денчик пише: «Супер, буквы напечатали на принтере, красота-то какая. А главное, больше не на что тратить городской бюджет. Осталось снести солдату памятник 23 августа». Вот
Просто в Харкові, я нагадаю нашим глядачам, підрахували, щось там 10 мільйонів пішло на всілякі якісь презентаційні речі,
О,
футболки всякі і так далі. Так.
футболки, кепочки, якісь зустрічі за час повномасштабного вторгнення, але людей зачепили саме літери в метро в рамках декомунізації.
отож.
Марина Закотіна пише: «Люди без жилья остались, они ерундой занимаются». Женя Князьков: «Коррупцию и все остальное мы по ходу победили». Ну и так далее. Елена Савченко: «Деньги из городского бюджета сейчас».
Та не читайте ви ті коментарі.
Ну просто от кажу, глас народу.
Ну,
Ось, ну і
у нас на міській раді висить герб Радянського Союзу. Коли рік тому я писала звернення, і мені відповіли, що це знак мистецтва. І коли я була в шоку, юридичний відділ відповів, що це мистецький знак. І врешті піднявся шум гам, і вони все-таки знайшли кран і прикрили тряпочкою герб. Отаких коментарів я отримала масу, що Куц, вам зайнятися нічим.
прикрили це місце сорому.
І там тряпочка ця прикрита.
Прикрили срамоту.
Ну, тому це, ну, Це просто, це Харків, це треба масово одночасно це все зробити і по краплі не активізовувати отой ватний електорат. Таке враження, що їх просто зараз активізовують. Ну, є таке, так.
Пані Галино, вибачте, ну ми розуміємо, що ми вам так трохи сіль на рану, але ще одна крупинка солі на рану з історії Харкова. Був в Харкові такий театр «Время Че». І цей театр, з'ясувалося, що вже він не в Харкові працює, а переїхав в Санкт-Петербург.
Переїхав в Пітер, так.
Став время Z.
Так, «Время Z», время забиратися, скажімо так. Влітку режисерка Жанна Богусевич написала в забороненій Україні соцмережі ВКонтакті про переїзд свій до Санкт-Петербурга і створення нового театру. І вона написала так. Так я, ну, вона, звичайно, не українською писала. Так я в Пітері, вже в Пітері було ухвалене мною таке рішення, непросте, багатообдумане, але в результаті ухвалене. Це з дитинства було мрією, і я зробила вибір на користь мрії. Отак от написала ця режисерка. Вона ще й мала почесну грамоту від Харківської обласної адміністрації. Я от просто думаю, за що їй ту грамоту давали, і наскільки можна було би здійснювати свої мрії дитячі. Ну, можливо, вона колись там і мріяла про Санкт-Петербург, бо вливалося колись у вуха, що от у Росії є театральна школа, а в Україні це щось таке, аматори бігають.
Ну і там є ще, до речі, одне питання таке трошки іншого, ну теж відтінку, коли кажуть, ну добре, виїхала ця засновниця театру і жінки-актори, але чоловіки-актори теж виїхали.
Тут
Пані Галино.
То і Міністерство культури дало дозвіл, чи як?
дивіться, щодо театру. Це ж, по-перше, вже пройшла інформація через, дякуючи розголосу, що голова обласної військової адміністрації відкликав цю грамоту. Це, по-перше, добре, що розголос є. Це вже другий театр, бо зараз я ще одним театром займаюся. Театр «Ланжерон» Харківський, який хотів брати участь во Владимирі в спектаклі, а там заслужений артист України керує тим театром Бондарєв. І зараз у мене досі тривають робочі групи, на які я ходжу, щоб звернутися до президента України, щоб звання заслуженого зняти. Тобто ми цим займаємось паралельно. Але паралельно, що відбувається в нас, зараз розкажу. От дивіться, є театри, які переїжджають, дійсно, ну що ж, цей бур'ян треба виполювати із харківського поля. Але от, наприклад, є такий дуже чудовий український театр Шевченка. В цьому театрі знаходиться Березіль, який Курбас заснував, і у 2022 році було 100 років Березолю, і не вдалося відсвяткувати театру, бо через бомбування Харкова росіянами. І от актори і режисери театру отримали такі листи щастя від своєї адміністрації про те, що з ними призупиняють трудовий договір. Тобто, дивіться, і там написано, що всі заробітна плата і інші виплати їм має компенсувати держава-агресор. От український театр в Харкові з 14 липня отримали люди такі листи щастя. А таке враження, що випихаються спеціально люди. Зараз ми з цим почали розбиратися, бо це вчора ми дізналися, знаєте, я не можу оприлюднювати ці листи щастя, бо там персональні дані акторів. І ми зараз дізнаємося, що вроді ще є театри, яким таким розіслали, що, мовляв, ми з вами призупиняємо тимчасово, а ви витрати на державу-агресора. Це якийсь просто нонсенс харківський, що всі собі їдуть в Росію, ми з тими, як же ж так, а своїх ми не підтримуємо. Ну, от в нас є отаке, і це жахливо насправді ситуація, з якою ми зараз будемо працювати.
Ну і, пані Галино, ще цими днями роковини обстрілу університету Сковороди. Власне, чи є якісь, не знаю, заходи стосовно того, щоб згадати ту страшну сторінку з історії Харкова і з історії університету?
Дякую, я ж там працюю, це мій університет. І фактично більшість наших факультетів знаходилась в цьому корпусі, там особливо факультет іноземних мов, там чудові лінгафонні зали були. Втрапило в ті великі аудиторії лекційні, де я викладала, вони такі амфітеатром створені. І так цікаво, що коли втрапив Іскандер, причому цей корпус знаходиться взагалі десь недалеко від водосховища, він так віддалений, що було зрозуміло, що прицільно били по університету. Тобто там нічого рядом не знаходиться, тільки навколо дуже красивий ботанічний такий сад. І коли я пішла потім подивитися на залишки, то залишився цілим Сковорода, Ісус і Шевченко. Це так цікаво. Ісус, маленька фаянсова фігурка Ісуса в музеї залишилася, кругом зруйновано. Бюст Сковороди залишився на українському філфаку, а Сковорода впав пам'ятник, але не зруйнований. Ну, якась така надія. Що зараз з корпусом? Ректор наш постійно, наш ректор Бойчук Юрій Дмитрович постійно говорить про ситуацію. Дуже довга процедура, пов'язана з судмедекспертизою. Там ціла черга, як інвентаризується, як проходиться, і за це навіть університет за це платить, за ці судмедекспертизи. Тобто дуже тривала історія, що далі робити з тим корпусом, як його відновлювати, тому що там, ну там просто, знаєте, як великан став на корпус, погнулися всі конструкції, його відновити дуже важко. Якщо офлайн навчання відновиться, то той корпус, що в центрі, навряд чи всі помістяться. Тут така ситуація. Але ми дуже надіємося, що все буде добре, нам допоможуть. Ось. І ще щодо навчання хочу розказати, що перейти трошки до іншої сфери, що в Харкові зараз дуже резонансна ситуація пов'язана зі школами.
Люди очікували, батьки очікували, що ж скажуть, буде навчання з 1 вересня, ні. І минулого тижня дуже такі різні заяви, кардинально різні пролунали від мера міста, від начальниці департаменту освіти міської, від начальника Державної служби надзвичайних ситуацій про укриття.
Угу.
З боку міської влади почали говорити, що так, офлайн навчання відновлюємо, є багато укриттів. Я вам скажу так, що дійсно частково треба відновлювати, тому що ми втрачаємо молоде покоління. Бо якщо вийде зовсім молоде покоління, діти з Харкова, ця територія обезлюдніє і в неї не буде майбутнього. Тут я просто розумію, що щось треба робити, і батьки, є категорія батьків, які про це просять. Але разом з тим не треба маніпулювати батьками, і коли начальник ДСНС каже, що всього 7 укриттів, а з боку міської влади лунає, що там майже 100 укриттів чи 50, чи скільки є, то це батьки в ступорі, що робити.
Пані Галино, ми говоримо в наших етерах про цю проблему, про Харків, власне, про укриття і про те, куди би могли гроші піти з футболок, наприклад, на облаштування укриттів у школах, щоб навчання було онлайн.
І скажу,
Ми будемо також далі говорити на цю тему. Дякуємо вам, що взяли участь в нашому етері. І також принагідно вітаємо вас з днем народження. Галина Куц, <laughs> політикиня і докторка політичних наук та кандидатка філософських наук, депутатка Харківської обласної ради була з нами на зв'язку.
Ой, дякую.